Чому залітають військові літаки з Росії до Білорусі? Це стовідсотково йде перевозка зброї плюс ракети, тому що сонце падає. Навіщо? Діявол для обстрілів. Це накопичення зброї для обстрілів. Падає колісниця. Для просування далі їм потрібно багато зброї, їм потрібна техніка, їм потрібні люди для захоплення територій, для просування далі. Все йде до того, що вони хочуть йти. Як я і сказала, це Харків, Луганська і Донецька – це само собою. Запорізька – там буде бій. Херсонська – вони будуть обстрілювати, але я сто відсотків знаю, що будуть ще спроби піти. Чи хоче Росія повторити масштабний напад? Повторити хочуть, але буде щось не так, як було тоді. Мені здається, що вони продумують план зараз саме по воді, вздовж якоїсь річки. Вони думають зараз, як проблему цю вирішити. Їх же ж накрили там, їх відтиснили, але вони обстрілюють. Він хоче якось відволікаючи через запуски ракет та обстріли відвернути увагу від цього напрямку. Він буде обстрілювати Харківську область і десь під шумок, мені здається, що це буде ранок чи це ніч, він піде на Харків вздовж якоїсь річки. І там якось річка йде, наче на роздвоєння. Навіть зараз вони ракети пускають по воді, дрони по воді летять, у них все по воді. Тому я зараз багато говорю про воду. Зараз Зе Се У чекають їх на одному напрямку, а це буде інший напрямок у Харківській області. Вони наче просто обійдуть, коли підуть. Підуть з Белгороду, по Харкову саме Белгород. Але якщо здумають йти з Білорусі, це буде дуже тупий поступок. Наші їх там чекають, а ось по Белгороду вони знають краще це місце, ніж ми. Це їх земля, тому вони можуть пройти. Чи ризикне русня знов піти на Київ? Як і звідки? Вона для цього саме зараз накопичує сили. Вони збирають і сили, і зброю, і так далі. Зараз у них не вистачає цього всього. Хто б що не казав, у них зараз не вистачає всього. Яким напрямком хоче піти русня на Київ? З території Білорусі, Чернігів – це сто відсотків, по Волині поки ні, Чернігів, Житомир. Чернігів там буде сутичка. Мені здається, що вони якось розподіляють групи. Не буде один напрямок. Чернігівський напрямок, їх накриє там дуже добре. По Житомирському напрямку Зе Се У підготувались дуже добре. Русня буде палати, горіти, по всьому, що можна будуть, по ним палити. Будуть вони бігти додому через Білорусь, там п'ятдесят на п'ятдесят. Там багато з Раші загине, і вони будуть тікати. Чи наступатиме русня на Україну через Сумщину? Так. І буде дуже багато втрат, смертей. Вони будуть іти масово, будуть гатити, стріляти, зжигати будуть все. Чи почнеться масштабний наступ з Луганщини? Що буде далі?
Думаю, що буде паралельно. Мені здається, що там буде навіть раніше. Мій сон там спочатку Луганськ снився вижений, а потім мені казали про Київ, наступи, обстріл ракетами. Мені здається, що з Луганська буде раніше. Спочатку буде Луганськ, загострення якесь, потім вже трошки пізніше буде спроба наступу. Що буде на Донеччині, в Бахмуті, в Авдіївці, а також на Луганщині? Буде бій біля води, із сторони, де сонце заходить, всходить. Що планує ворог на Запоріжжі? Запоріжжя, вони ще відступати будуть. Вони будуть відступати і обстрілювати сто відсотків станцію. Все, що дає воду та світло. Чи вдарять рашисти по Каховській ГЕС першого січня? п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто обстріл буде сто відсотків, але частково кудись попадуть вони. Вони як тільки почнуть обстрілювати, вони підуть в наступ. Це буде як маневр відволікаючий. Те ж саме я зв'язую з Києвом і іншими містами. Як тільки вони починають обстрілювати, це дзвіночок, що вони хочуть йти у наступ. Не факт, що першого січня, але вони стартануть. Вони відійдуть зараз, потім будуть гатити, потім стартануть.